And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Відео для тих, хто не бачив іще хурму. Запилювач Новокаховський навесні. Дивіться, зараз цвітіння і є зав'язування. Значить, безліч бджіл зазвичай вовтузяться на цій деревині, тому що квіток дуже багато. Зараз я вам покажу доросле дерево хурми. Так, запилювач Новокаховський. Скільки років я не пам'ятаю, але дивіться, яка доросла деревина. Ось вона. Так, зараз підійдемо поближче. Дивимося, дивимося. На поверхні почви скільки насипано ковпачків. Так, це квітування рослини зараз якраз продовжується. І багато вже плодів позав'язувалося. І багато ще є квіток, які ще навіть не розкривалися. І слухайте, який гул стоїть. Але зараз нельотна погода, розпочинається дощ. Так що бджіл сьогодні мало. Але зазвичай їх вовтузиться дуже багато. Дивіться, що коїться. Лишень подивіться, це з того боку треба дивитися. Дивіться, частина вже відквітувала, частина ще не розкрилася. Знову дивимося на землю. Все всипано ковпачками. Дивіться, скільки квіток. Це заради тільки квіток можна тримати цей сорт. Але цей сорт видає дуже високий врожай.
Плоди двох видів, значить, округлі з гострим кінчиком і продовгуваті, як помідори є такі продовгуваті, якось вони називаються. Так, продовжуємо спостерігати. Дивимося. Все в квітках. Продовжуємо дивитися. Може, ви чуєте, може ні. Йде дощ і бджоли. І це все запилювач Новокаховський. Значить, доросла деревина. Так. Мені так багато плодів цього сорту не потрібно, тому що він не такий ранній, як хотілося би. І він дозріває на місяць пізніше Дар Софіївки. Отож, верхівку я перещепив іншими сортами. Зараз покажу, збільшу, може побачити. Там інші квітки, на яких ковпачки не повідпадали, то це якась хурма восточна. Так, східна. Хурма східна. Так, я не бачу, тому що сліпить. Так, хто хоче цей сорт отримати, значить, я не виробляю цей сорт, тому що я роблю саджанці тільки хурми Дар Софіївки. Це найкраща хурма, яка дозріває в середині жовтня відразу все дерево, і я нею торгую по Україні поштою. І можна розкладати під деревом в середині жовтня ящики і грузити в ящики і на пошту. Да. А цей сорт я тримаю для отримання в першу чергу черенків для Відправки бажаючим мати цей сорт. Це називається хмиз по-українськи і хворост по-російськи. Я відправляю влітку для літнього щеплення і всю зиму, і навесні для весняного щеплення. Отож, хто хоче, той може купувати живці для щеплення. І ще хто хоче, в мене можна придбати так, рослини. Хурму віргінську не щеплену з розрахунком, що самі будете щепити. Зараз я вам покажу зараз. Очікуйте. Ось, дивіться, це хурма віргінська, яка відправляється поштою. Поштою. І зараз відправляється і взимку, і завжди на протязі всього року. Зараз покажу ще. І ще. І в інших місцях теж вона є. Це все продається. Хурма віргінська підщепа, 150 гривень горщик. На цьому все. Робіть покупки, вирощуйте, щепіть, все покажу, все розкажу. На все добре. До побачення.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?